Всім доброго дня! Давно не знімав ніякого відео. Війна, нема дома, приходиться працювати на перемогу. Але так як попав от зараз на два дні додому, трішки вийшов угіддя зі своєю дратхаршою вишнею. Але хотів би поговорити не про лягавих сьогодні, а далі про нашу національну породу український карпатський гончак. Що саме хотів поговорити, не про роботу на гону, не по кабану, не по бурсуку, не по, по універсальності по птиці, а про універсальність робота після постріла. Дуже важлива дисципліна, і з моєї практики десь відсудив десь близько вісімдесяти заходів по кров'яному сліду, і відсоток спрацювання на дипломи коливався від шістдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків. Тобто це дуже високий показник. Із них було чимало і дипломів першого ступеня. А на тих заходах, що я судив, або на тих заходах, ну, ну, де був присутній і бачив чудову роботу наших карпатців. Що хотів би зауважити, що понад половина таких учасників, які приймали в заходах по кров'яному сліду, бачили кров'яний слід штучно створений вперше і чудово себе показували. Тобто це говорить, що в них є прекрасне чуття, бажання працювати на результат, і їх можна використовувати на полюванні, точніше після полювання, коли був зроблений не зовсім, не до кінця хороший постріл і приходиться добирати втрачену дичину. З своєї практики полювання і використання карпатців після пострілу хотів би навести два таких приклади. Полювання десь три-чотири роки тому я був якби нагоничем, батько стояв на номері, і так вийшло, що я зробив підранка зайця. Далі по ньому ще раз відстрілявся батько, і цей заєць зайшов в очерет плантації понад триста гектарів. Як ми не топтали його, шукали, вроді був такий важкий підранок і нічого з того не вийшло. От зараз з вами розмовляю, гарна така козочка вийшла, точніше цапочок. Е, і так, е, був, е, було прийнято рішення е, витрубити собак Альму і Вільху, оскільки вони в той час працювали по лисиці на гону.
Ну і е, я їх е, витрубив. Перша вийшла вільха, була поставлена на слід. Ну і пішла, скрилася в очереті. А, не було її хвилин три-п'ять, вже й Альма вийшла на трубу, бо я не переставав трубіти. Е, було також поставлено на слід. Ну і, ну і тиша, більше п'яти хвилин. Думали, що трофей втрачений, вже е, сіли з батьком а, і перекусити щось, е, як е, почули взаді шархотіння і побачили вільху, яка винесла трофей. Також аналогічна ситуація була на ще одному полюванні. Було е, дуже туманно, е, так, ну, практично постріла навіть не, ну, неможливо було зробити. Це був другий день після відкриття полювання на хутрового звіра. Ну і було прийнято рішення закінчувати полювання ще в десятій годині і йти до машини. Прямуючи під посадку, собаки десь були ще в пошуку, я побачив, що до мене наближається <laughs> непонятний звір. Виявилося, що це Альма знайшла з минулого дня чиїсь трофей заяць-русак і його апортувала. Ну і хотів би ще один такий випадок навести по роботі по кров'яному сліду, досить важкій роботі, але прекрасній, як на мене. Що саме мав на увазі, що це було? Це грудень місяць був, було загінне полювання на косулю. Було зроблено два постріли батьком по цапку. Він був ранений, але пішов з кров'ю. А так як це була друга половина дня, вирішили дати трофею відлежатися і добирати. А після години, як після пострілу почали йти по кров'яному сліду без собак, щоб, можливо, думали, що він вже просто дійде, так як були сліди, була біла тропа. Але ти йдеш і впереді тебе йде косуля. Ти зупиняєшся, вона зупиняється, і дистанція постійно між вами така близько ста п'ятдесяти метрів. І вирішили, що будемо добирати трофей на наступний день. Біла тропа, ну приблизно знаємо, де вона осталася. А так як це була субота на неділю, вирішили добирати. Ну і зранку просипаємося, і уявіть собі, випало десь близько там, двох-трьох сантиметрів сніжку, тобто все притрусило. Для пошуку трофея взяв двох карпатців, Альму і Вільху, взяв їх на поводок. Дійшли до останнього місця, де бачили косулю. І е, ну, були такі невеличкі виямки, орієнтовно де сліди, але якщо вони заходили десь більше в поле, де вітерець, вони і пропадали.
Е, Собаки причули слід, хоча в більшості випадків я його і не бачив. І десь по такому невидимому сліду, по білій перині на землі, е, ми пройшли близько трьох кілометрів. Е, Трофей лежав е, під е, стовпом високовольтної лінії а, у відкритому полі. Косуля ще була е, напівжива, вже бігти не могла, але ще піднялася. Ну і був зроблений один постріл для добирання такого трофея. Але якби от в такому випадку не собаки, ми б е, ну, ніколи до нього не дійшли і трофей би просто був марно втрачений.